Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас до гри, яка називається «Впізнай геометричну фігуру». Привіт-привіт! Зараз перед вами будуть з'являтися картинки. Роздивіться їх уважно та скажіть, на яку геометричну фігуру вони схожі. Назвіть предмети, які ви бачите на картинці. На картинці ми бачимо з вами морозиво рожок та піраміду. Скажіть, на яку геометричну фігуру вони схожі? Що ми бачимо ось тут? Назвіть. Так, ми бачимо з вами годинник та монетку. Вони круглої форми. Яку геометричну фігуру вони вам нагадують? Що зображено на картинці? На картинці зображена бочка та чашка. На яку геометричну фігуру вони схожі? Які предмети зображені ось на цій картинці? Ми побачили ялинку, піцу, сир та склянку. На яку геометричну фігуру вони схожі? Які предмети зображені ось тут? Так, ми бачимо з вами подарунок і комод. На які геометричні фігури вони схожі? Назвіть те, що ви бачите ось тут. Ми бачимо подушку та вікно. На які геометричні фігури вони схожі? Дякую, любі малята, за таку чудову гру. До нових зустрічей!